Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео JOIN, LEFT і FETCH. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, оператор JOIN. В мене було про нього відео. Оператор JOIN поєднання, там, де є inner join, left join, right join, cross join. Можете, в принципі, про нього подивитись. Але сьогодні подивимось JOIN, left і FETCH в рамках Hibernate. Як це працює саме в Hibernate або J P A. І так, JOIN. Оператор, який повідомляє базі даних об'єднати стовпці двох таблиць у набір, який можна використовувати в одному запиті. Можна визначити умову з'єднання, яка вказує, які рядки кожної таблиці мають бути об'єднані один з одним. Ну, якщо ми хочемо якісь конкретні, то вказуємо конкретні. Якщо ні, то в принципі за допомогою H Q L, J P Q L або session крапка get Hibernate просто вибере їх усі. Отже, усі рядки, які не відповідають умові, не є частиною набору. Наступне LEFT JOIN. Це також оператор, який схожий на оператор JOIN. Але основна відмінність полягає в тому, що оператор LEFT JOIN включає всі рядки сутності або таблиці, на які є посилання в лівій частині оператора. LEFT JOIN ділить таблиці на ліву і на праву, тобто ліва таблиця є головною, до якої ми хочемо додати праву таблицю, яку під'єднуємо по якійсь колонкам. Так ось, LEFT JOIN вибере всі ліві, тобто значення таблиць або з таблицею з лівою таблицею, і все, що є з правою таблицею. Чого немає, просто заповнить null ами. А якщо оператор JOIN, то він буде дивитись, якщо є і в лівій частині, або точніше в лівій е, табличці, і в правій, от тоді він поверне всі значення. І FETCH. Ключове слово оператора JOIN FETCH є специфічним для J P A. Він повідомляє J P A, в нашому випадку це Hibernate, не лише об'єднати дві таблиці бази даних у запиті, але ініціалізувати зв'язок із повернутою сутністю. Можна використовувати його з операторами JOIN і LEFT JOIN, що означає ініціалізувати зв'язок із повернутою сутністю. Це означає, що ми в одному запиті отримаємо дані із лівої таблиці і із правої таблиці. І одразу заповнюємо нашу першу сутність і асоціацію до цієї сутності. В принципі, і другу сутність виходить. Давайте подивимось на наші сутності. У мене є головна сутність, це person, I D, name і, в принципі, посилання або асоціація на cars.
Друга сутність — це у нас є car, має I D, name і bidirectional посилання, асоціацію на person. Підемо на наш сервіс. І так, так як у нас тут стоїть оновлення, то у нас, в принципі, є оновлення таблиць в базі даних, але якщо їх немає, то і створення. Refresh, бачимо, що їх немає. Запускаємо. Наші таблички створились car і person. Car і person. Супер. Тепер можемо додати якісь дані. Збереження. І так, всередині сесії і транзакції ми створюємо двох персонів. Person один і, в принципі, person два. Першому сетимо name і cars. За допомогою метода cars, який приходить в args brand cars, ми спочатку створюємо список cars, потім біжимо по цих car брендів, отримуємо в кожній ітерації, точніше, створюємо в кожній ітерації нового cars, сетимо car brand його і додаємо список cars, і повертаємо цей список. І робимо session persist цьому, цьому персону. Другий person має тільки ім'я. Я спеціально залишив ось таким чином, щоб показати, що ми не додаємо другому персону cars ів, тільки в першого. Так, подивимось. А, там ми подивились, що у нас створилось, супер. І так, into person, car, car, car для першого персона і просто другий person. Дивимось нашого персона. All rows. І так, у нас два персона, а ось cars ів у нас буде всього-навсього три. І всі вони належать до person один. У person два cars ів або автомобілів немає. Супер. Давайте тепер подивимося просто з join, як це працює. І так, всередині сесії і транзакції ми у session викликаємо метод createQuery і кажемо просто: дістань, будь ласка, from person alias p join p.cars. Типізуємо до person і викликаємо метод list і отримаємо типізований список персонів. Тобто ми хочемо з бази даних дістати з таблички person і щоб було join на табличку cars. Тобто я хочу дістати всі персони, у яких є ці cars и або машинки. Давайте подивимось, як це виглядає.
Дістали ми тільки одного person, і це буде під I D один, тому в нього є cars ів. У person два cars ів немає, тому його, тому ми його і не дістаємо. Але, як ви бачите, спочатку дістаємо все з person один, робимо з person, робимо JOIN на cars, тобто подивитись, якщо є cars и, то ми вибираємо саме цього person, але потім іншим запитом робимо запит на табличку cars, щоб дістати всі cars ів до цього person. Ось так працює звичайний JOIN. Чому ми робимо другий запит? Тому що у нас є fetch type eager. Або ми тут залишаємо eager, щоб діставало завжди всередині сесії, або ми просто всередині сесії повинні були б звернутися до cars ів, тоді Hibernate би дістав би автоматично також. Якщо ми приберемо і жодного разу не звернемось до цього метода, то поза сесією транзакцію, ми вже поза транзакцією, яка зроблена commit і session, яка close, ми не отримаємо даних цих cars ів. Тому я одразу, в принципі, робив eager, щоб побачити, що ми їх взагалі маємо. Тому залишаємо eager. Супер. Наступне. Давайте подивимось тепер LEFT JOIN. В принципі, query або запит у нас такий самий, але ми додаємо left перед оператором JOIN. Звичайно, всередині сесії транзакції ми робимо цей запит. Давайте запустимо. Дивимось, тепер у нас вже size два, тобто ми дістали і першого персона, якого є cars, і другого персона, якого cars ів немає. Але виходить так, що в нас все рівно є запити кожного разу до person. Тобто ми дістаємо спочатку всіх персонів з left join на cars, тобто я дістаю, в принципі, всіх. Потім, якщо ми знаходимо якогось персона один, наприклад, під I D, ми робимо запит на I D один person I D. Дістали другого person, робимо запит під I D два. І під I D два у нас нічого немає, тому у нас cars буде нуль. Тобто буде ініціалізований масив, точніше список. Там не буде у нас lazy exception. Але просто cars ів там немає. Тобто ми дістаємо все рівно всіх персонів, а потім cars ів, кого є, засечуємо, а кого немає, просто буде пустий список. Давайте подивимось все те ж саме. Але JOIN у нас буде тепер з FETCH. І так, дивимось. В принципі, все знов дуже схоже, але ми додаємо перед. Точніше, після JOIN додаємо ключове слово FETCH. Поїхали.
І так, знову у нас person тільки один, під I D один, name Tom, і знову в нього є всі свої cars и або автівки. Але дивіться, запит тільки один, який ми робили, в принципі, в попередні рази, але те, що тут у нас є FETCH, це означає, що ми в цьому запиті отримаємо як на person дані, так і на car дані, і одразу сетимо або заповнюємо дані як для person, так і для car. Давайте тепер подивимось з LEFT JOIN і FETCH. Всі три слова є: LEFT, JOIN і FETCH. Поїхали. Отримали size два, тобто у нас, в принципі, два персона. I D один, Tom name, cars. Його є, супер. I D два, name Jack і cars немає. І як ви вже здогадалися, все рівно буде один запит. Навіть якщо ця асоціація буде не один до одного, а, наприклад, one to many. Все рівно за допомогою одного запиту ми заповнюємо всі дані для person і для cars. Отже, ключове те, що є FETCH. З JOIN і просто LEFT JOIN ви вже ознайомлені, те, що ми дістаємо або і першої таблиці, або з лівої таблиці, і з правої таблиці. LEFT JOIN ми дістаємо все з лівої таблиці, а з правої таблиці вже, якщо буде, то дістаємо, якщо не буде, то буде null, або в нашому випадку Hibernate буде пустий список. В принципі, якщо асоціація один до одного, то буде там null. Але якщо ми пишемо ще й FETCH, то ми робимо тільки один запит і заповнюємо всі асоціації, точніше, повністю асоціація з лівої таблиці, з правої таблиці, або з сутності першої і асоціацію на цю сутність, або асоціації цієї сутності, так буде правильніше. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.